Після трагедії, яка сталася з бійцями сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади, у центрі міста Мукачева люди збираються на одній з головних площ, аби вшанувати пам'ять воїнів, запалити свічку та помолитися. Державний прапор, як і в усіх містах області, приспущений. Як відомо, кілька днів тому від ракетного удару ворога загинуло дев'ятнадцять бійців сто двадцять восьмої бригади. У зв'язку із жахливою трагедією на Закарпатті було оголошено триденну жалобу.
Tegnap előtt sokkolva voltunk ettől a hírtől a feleségemmel együtt. Az ember egy kicsit fellélegzik, azt hiszi, hogy, hogy valami változik a világban, és, és megint egy, egy óriási nagy trauma, egy óriási nagy ütés.
Нас з дружиною шокувала звістка про цю трагедію. Ми, люди, часто можемо трохи з полегшенням думати, що в світі все стане краще. І ось трапляється таке жахіття, такий великий удар.
És, és ez most egy teljesen közeli.
Це були близькі, знайомі люди.
Sajnos
Серед жертв був і молодий хлопець, який виріс разом з моїм сином.
elveszítettünk mi is nagyon sok ismerőst, emelkedett.
Це жахлива трагедія. Усі ми чекаємо кінця цього всього, щоб ми знову змогли дихати на повні груди.
Szörnyű tragédia. Mindnyájan azt várnánk, hogy mikor lesz ennek vége, hogy újra fel tudjunk lélegezni.
Не знаю, ніби хмари над головою стають дедалі темнішими.
Nem, teljesen vörös volt az ég.
Учора як в Україні, так і в Угорщині можна було побачити червоне сяйво в небі.
Ukrajna felett is, és Magyarország felett is.
Навіть не знаю, що це може означати.
Nem tudom, milyen jelek ezek.
У наших серцях живе надія та скорбота.
Mindnyájan reménykedünk, de és gyászolunk.
Велика скорбота.
Rendkívül gyászolunk.